Друзі, вітаю всіх! Сьогодні свято велике, День Святої Троїці. І ми в цей день ось з дівчатами приготували святкову трапезу. А святкова трапеза складала випічка смачна, духмяна, картопля молода із кропом, полита маслом і в сметані. Салат весна чи раннє літо, яйце, цибулька і теж кропик. Сьогодні все буде без м'яса. Та й сало теж ми не побачимо. І рибка хай лежить спокійно. Ось підійшли ми до десерта. Смачна черешня, полуниця. Благословення просимо у Бога. Усім смачного, всім смачного.